Один за одним студенти покидають учбове приміщення. Тривожні звуки сирени сповіщають про можливий авіаудар. Аби сховатися від бомби, спускаються в підземелля.
До плану евакуації.
Поки триває евакуація, на місце подій мчать оперативні служби.
Служби безпеки. До місця події прибув екстрена медицина катастроф та служба.
На території університету рятувальники виявляють невідомий предмет. Це валіза, яка за тактичним задумом набита тротилом. Вибухівку переміщають на безпечну відстань і ліквідовують. За планом небезпека не відступає. Учбовий заклад накриває хвилею їдкого диму. На даху та з вікон приміщення прохають про допомогу постраждалі. Частину евакуюють за допомогою пожежної драбини, для інших розгортають рятувальну подушку. Необхідну медичну допомогу прямо на місці подій постраждалим надають медики. І хоча потрійна надзвичайна ситуація усього лише в рамках навчання, усі служби діяли як у реальному житті. Для відпрацювання обрали саме Національний університет, оскільки тут зазвичай перебуває багато люду.
П'ять тисяч студентів, п'ять тисяч дітей щодня приходять сюди, і вони повинні бути захищені, вони повинні знати, що їм робити, вони повинні знати, як їм діяти в тій чи іншій екстремальній надзвичайній ситуації.
В цілому мету досягнуто навчань, організація взаємодії, оповіщення та проходження сигналів відпрацьовано на належному рівні. І я думаю, що в подальшому ми будемо зустрічатися тільки на подібних навчаннях.
Подібні навчання проведуть в усіх корпусах університету.